Примирення.
Не бійся, це зовсім не боляче.
Невигадані історії Другої світової війни очима дітей.
Це як комарик укусив.
1 травня о 22:50 на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку з Дмитром Комаровим щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Трагедія на Київщині. Загадкова смерть школярки.
Тато над нею знущається. Вона ночувала в собачій будці.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Геніальний Чарлі Чаплін. Сатиричний фільм про незасвоєні уроки війни. Завтра о 21:30 тільки на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра.
Пане Буданов!
Дві суботи поспіль.
Я хотів би замовити свято. Що по алкоголю? Алкоголь не обов'язково, гадаю, всі прийдуть вже п'яними.
15 травня о 19:30 на 1+1 Україна.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фаст Гель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фаст Гель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фаст Гель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Говорити про майбутнє лікування від нацизму Союз.